Вечная память, вечная память.
Ім'я молодшого сержанта СКИБІЦЬКОГО Григорія Івановича навіки буде вписано в книгу пам'яті полеглих героїв за Україну. Слава Україні! Героям слава! Від президента України, Верховного командувача, командування військової частини та побратимів. Влад, прийми, будь ласка, державний прапор як символ незламності твого батька.
Страшну ціну ми платимо щодня за волю, незалежність, за те, щоб мати можливість розмовляти мовою українською, вчити історію, вирощувати дітей і просто спокійно жити. Ми ніколи не маємо забувати про ті злочини, які скоїла ця недодержава Росія, і завжди пам'ятати тих, хто поклав свою голову за нас, за наше майбутнє, за наших дітей і внуків, які мають навчатися на прикладі саме таких хлопців, таких героїв. Вічна пам'ять. І слава Україні!
Героям слава!
Владе Григорович, хотілося б цю плекатку вам особливо передати. Ваш батько славний воїн. Гордимося ним. Дякую.